Ну що ж, колеги криптоентузіасти, ви готові до нового відео, присвяченого проекту zkLink? Отож, поїхали! Програма zkLink Pioneer. Спрямуйте свій DeFi до нових горизонтів. Тож, ентузіасти, знову ж таки, привіт! Радий бачити вас у другому випуску, присвяченому проекту zkLink. І знову ж таки, це відео українською. Сьогодні я б хотів би детально розповісти про програму Амбасадор, яку започаткував, власне, даний проект. Відео буде цікавим, тож приступаємо до діла. Вступ. Програма zkLink Pioneer відкриває нову главу в розподілі про децентралізовані фінанси, тобто DeFi. Ця ініціатива запрошує ентузіастів стати частиною великої родини zkLink, відіграючи вирішальну роль у формуванні її майбутнього. Як представник zkLink, я заглиблююся в суть цієї програми, досліджуючи її цілі, вимоги та унікальні можливості, які вона надає. Отож, спочатку розпочнемо знову ж таки про zkLink. Трішки для новачків. Перш ніж ми почнемо, я б хотів розповісти вам кілька слів про цей проект для, знову ж таки, новачків. Пробачте за те, що повторююсь. zkLink є першим міжланцюговим рівнем реалізації торгівлі на основі ZKP. Він об'єднує блокчейни L1 і мережі L2, пропонуючи, власне, уніфіковане проміжне програмне забезпечення ZK Rollup. Ця інновація дозволяє розробникам і трейдерам використовувати агреговані активи та ліквідність з різних ланцюгів, покращуючи досвід багатоланцюжкової торгівлі та сприяючи більш доступній та ефективній екосистемі DeFi. Також підтема друга. Хто такі піонери zkLink? zkLink шукає різноманітну групу людей для розвитку своєї екосистеми, кожна з яких має унікальні сильні сторони. Отож, перше – це постійні користувачі EcoDapp. Це особи, які глибоко залучені до EcoDapps від zkLink, таких як Zcash, ZK Jump і Open World Exchange. Вони допомагають у тестуванні продуктів і надають цінну інформацію користувачам. Друге – це активні учасники спільноти. Вони є основою спільноти zkLink, діючи як модератори або волонтери та створюючи позитивне середовище. Третє – це ентузіасти соціальних медіа. Впливові особи, які можуть посилити присутність zkLink на таких платформах, як Twitter, YouTube і TikTok, привертаючи ширшу увагу до проекту. Четверте – це ентузіасти рефералів. Ті, хто вміло залучає нових якісних користувачів до спільноти zkLink, особливо через такі компанії, як літній тур zkLink. Отож, хотів би також розповісти вам про ролі та обов'язки. Тут все просто і не було чогось такого складного. Піонери zkLink виконують різні ролі. Перше – це створення контенту. Від мемів до докладних статей і відео піонери створюють захоплюючий контент для навчання та інформування про zkLink. Друге – це внесок спільноти. Це включає посилення сервера, надання відгуків і допомогу власне управлінні спільнотою. Третє – це мережа. Pioneers також допоможе, власне, і допомагають визначити потенційних партнерів і зв'язатися з ними для розширення охоплення zkLink. І наостанок це управління подіями. Організація подій і груп для підвищення відмінності і видимості zkLink і залучення користувачів.
Також я б хотів би вам розповісти про нагороди для піонерів. Отож, у відповідь на свої зусилля піонери отримують кілька переваг. Перше — це інклюзивний доступ, вступ до групи Піонір і можливість взаємодії з zkLink Core DAO. Друге — це можливість роботи. Видатні виконавці можуть приєднатися до zkLink Core DAO. Також це визнання, спеціальні ролі на сервері zkLink Discord і наостанок це нагороди Token Grant. Компенсація пропорційна їхнім внескам. Як приєднатися до програми Pioneer? Нічого складного немає. Зрештою, потенційні піонери можуть подати заявку через надану форму, я залишу власне її в описі під відео, після чого з відібраними кандидатами зв'яжуться для подальших дій. І наостанок це, звичайно, висновок. Давайте підсумуємо все, що було вище сказано. Програма zkLink Pioneer – це більше ніж заклик до дії, це запрошення бути в авангарді інновацій DeFi. Ця програма не тільки сприяє залученню спільноти, але й прокладає шлях для піонерів, щоб безпосередньо сприяти розвитку zkLink і отримувати користь від нього. Коли ми вирушаємо в цю подорож, потенціал піонерів у формуванні майбутнього DeFi з допомогою zkLink є величезним і справді захоплюючим, тому радо чекаю вас в даному проєкті. Я вже, власне, форму заповнив і очікую на те, що мене оберуть. Тобто, що робимо? Заповняємо форму, активнічаємо в Discord, створюємо контент і, власне, взаємодіємо із zkLink. Отож, у мене на цьому все. Був радий бути для вас корисним. На зв'язку був Mr.Atlant і see you soon!